Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу та сьогодні. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Я вас вітаю. Двоє дітей та водій автомобіля загинули у жахливій аварії біля Городища. Ще четверо людей травмовані. Де Те Пе сталося о пів на одинадцяту ранку за шістдесят метрів від міжнародної траси Київ-Чоп. За інформацією поліції, автомобіль «Пежо Партнер», у якому рухалася родина, розчавила вантажівка.
Вівторок розпочався із шокуючої аварії за десять кілометрів від Рівного. Біля села Городище автомобіль повний дітей розчавила фура. Потужний удар стався, коли водій мінівену виїжджав із траси Київ-Чоп у напрямку села Городище. На повороті він зіштовхнувся із вантажівкою МАН. По інерції легковик відкинуло в огорожу приватної території. двадцятиоднорічний водій «Пежо» та одна маленька дитина загинули на місці. Дівчинці було два роки. Окрім них у салоні мінівену рухалися ще троє дітей та їхня мати. Скалічених учасників Де Те Пе доставили до лікарні. Попри вжиті реанімаційні заходи, життя ще однієї дитини врятувати не вдалося. Тимофію у листопаді мало виповнитися чотири роки.
В приймальне відділення сьогодні доставлено четверо чоловік, мама і троє діток. Одна дитина негайно госпіталізована в реанімаційне відділення, так як стан її був вкрай важкий. Дитина померла, так. Чотири роки дитині. Її стан, хлопчик, її стан був вкрай важкий на момент доставлення. Фактично дитина доставлена в стані клінічної смерті в приймальне відділення.
Найменшій дитині, яка постраждала у цій аварії, немає року. Хлопчика та його старшого братика госпіталізували у дитяче відділення обласної лікарні. Мама дітей через Де Те Пе має численні множинні забої, травми грудної клітки. Жінка у шоковому стані, кажуть медики. Від удару транспортних засобів травми отримав і водій вантажівки. Чоловіка доставили у медичний заклад. Нині він в Рівненській обласній клінічній лікарні. Відомо, що за кермом мінівену перебував брат потерпілої жінки.
Діти були е, його сестри, троє дітей було. Сестра їхала і її троє дітей їхало. І він. І він. Я, виходить, троє дітей ззаді сиділо, ну, як, я, ну, як він від мене виїжджав, а Лариса сиділа спереду.
Через кілька тижнів у загиблого водія мало бути весілля, але доля розпорядилася по-іншому. Після Де Те Пе із салону автомобіля чоловіка діставали рятувальники. Метал від удару сильно деформувався, його довелося вирізати. Об'єктивні причини аварії мають з'ясувати слідчі поліції. Вони за фактом Де Те Пе із тяжкими наслідками уже відкрили кримінальне провадження.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України.
Обережно, цигани! На Рівненщині щодня фіксуються випадки злодійств та шахрайств за участі осіб ромської національності. Зазвичай вони приїздять у села великими таборами з однією метою – обікрасти та втекти. На Здолбунівщині жертвою негідників стала пенсіонерка. З її дому злодії винесли золота на орієнтовну суму майже двадцять тисяч гривень. Чи спіймали злочинців-кочівників? Далі в матеріалі.
Неподалік Мізоча, що в Здолбунівському районі, пограбували пенсіонерку. Винесли із хати золото орієнтовно на двадцять тисяч гривень. У потерпілої жінки і досі свіжі неприємні спогади. Злочинці завітали до її обійстя під виглядом жебраків, які просили кошти на лікування дитини. У той день вона була вдома з хворим чоловіком. Син та невістка перебували на роботі.
Я почула, що хтось на дворі є. Я виходжу, стоїть трьох. Одна старша жіночка, чорна, друга молода, біла. І ну, хлопчина чи чоловічина, такі низенькі, худенькі. Вони просили грошей, показа-, пок-, е, показували мені фотографію, що, е, якійсь дитині на операцію. Я сказала, що в мене грошей немає, бо в мене хворий чоловік. Вони попросили їсти.
Господиня вирішила нагодувати знедолених, та коли вийшла із підсобки, молодого чоловіка уже не було. Вхідні двері хати були навстіж відкриті.
Достала їм сала, дала хліба, дала помідорів, дала п'ять, е, е, цибулин і дві головки часнику. Ну і вона крутиться і крутиться, а ці сидять двох. Ну як я вийшла уже з кухні сюди в верандочку, я глянула, його немає. Оце він сюди, я його тут зловила. О, отут. Отут він сидів біля оцеї тумбочки. О, відкрита отако була шуфлядка, і він на присядки, і тут вже шукав.
Налякана, але смілива, Ярослава Петрівна, захищаючи своє майно, кинулася на злодія, але грабіжник силоміць відкинув жінку в іншу кімнату. Вона полетіла просто на шафу.
Пустив туди в ту шафу. Я полетіла. О.
В зеркало прямо тут?
Да, я не знаю, як воно ціле осталося.
Після цього негідник вискочив на двір та чимдуж став тікати. Молодша спільниця за ним, а от старша не встигла.
Він вибіг, я за ним. Вони, а вони всі дві ще стояли. І вони всі на дорогу. І я за ними. І біжу, і кричу. Біжу, і там при кінці вже хата справа. Сусідка Іра на дворі, кажу, Іра, ходи, бо злодюги, кажу, щось видно покрали.
Ледь не переїхавши жінок, водій «Жигулі» разом зі злодієм та іншими особами ромської національності поїхав геть. Але вже за кілька кілометрів їх перестріли співробітники поліції.
Вже він її завів, ми полягали на капот.
І він взад, вперед, взад, вперед, тільки ну там щебінь летить з-під тих коліс. І що, ми бачимо, що він поїде по нас. Ми подскакували. І вони повернули направо, на Мізоч.
Грабіжника, якому двадцять п'ять років, відразу затримали та відвезли до Рівненського І Т Т. Він родом із Закарпаття, як і його спільниці, подруги. Ці особи та ще кілька десятків ромів оселилися на березі водоймища неподалік Здолбунова. Ось залишки від їхнього табору. Хоча, за інформацією поліції та місцевих жителів, вони тут кочують вже не один день. Тож правоохоронці не виключають, що жертвами заїжджих гастролерів могли стати і інші мешканці району.
Була оперативна інформація про те, що е, дана особа, яка підозрюється у вчиненні злочині, знаходиться неподалік їхнього місця розташування. Відразу було е, терміново виїзд оперативників, які його і затримали. При ньому, значить, знаходилися е, його особистий паспорт та викрадені речі е, у потерпілої. Тобі ж це золоті прикраси та прикра- е, вироби із срібла. Дані особи ромської національності е, перебувають у місті Здолбуніві е, два дні. Е, З їхніх, значить, показів вони приїхали просити милостиню, в подальшому мають їхати до свого безпосереднього місця проживання в місто Ужгород.
Із циганами, тим паче незнайомими, краще справ не мати. В цьому переконана сусідка потерпілої селянки. До цієї жінки вони теж навідалися і за тією ж схемою хотіли обманути. Але не вийшло.
Я боюсь циганів з предковіку. Я їх от, от, отпихаю зразу все. Мені не шкода ні сала, ні кусочка, ні хліба, але я побоялася.
Тим часом Ярослава Петрівна, яка вчасно не розпізнала у псевдожебраках злочинців, все одно радіє, що злодія затримали і викрадене золото скоро їй повернуть. Про жахливу історію з циганами тепер нагадує їй тільки біль у суглобах і тілі після сутички зі злодієм.
У Рівному на Соборній легковик збив мотоцикліста. Ця Д Т П сталася в післяобідню пору. Через зіткнення автомобіля Міцубісі Лансер з мотоциклом постраждав тридцятирічний водій двохколісного транспортного засобу. Його доставили у центральну міську лікарню. За попередньою інформацією, чоловік отримав забійну рану носа та перелом плеча. І насамкінець офіційна статистика від обласної поліції. За минулу добу надійшло чотириста сорок шість повідомлень, із яких вісімдесят сім кваліфіковане кримінальне правопорушення. І це все на сьогодні інформація. Я вам зичу не потрапляти на гачок шахраїв, бути уважними і в побуті, і на дорозі. Дякую за довіру і до наступної зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.